Так, вже 16:56. Через 4 хвилини я закінчую роботу. Бачу, що всі вже почали прибирати свої ялинки, а в мене тут незрозуміло взагалі що, тому що я купила новий декор і не хочеться його ховати, бо скоро потрібно доставати. І він у мене тут валяється. У мене просто тут вже такий безлад, що мені просто не залишається нічого, окрім як його прибрати. Спершу, звичайно, потрібно буде розібрати ялинку та зібрати весь новорічний декор. Все, 17:00. А чого я його закрила? Я ж хотіла собі клініку включити на фон.
Боже, ти переспав з подругою. Добре подумай, що сказати, інакше станеться катастрофа. Гарна робота, друже.
Зараз буду знімати іграшки з ялинки.
Основний інстинкт, бабцю.
Я думаю, це буде легше. 15 хвилин і все готово. Я так і знала, що щось ще й не одна. Новорічний декор я спакувала, але ну, ви бачите, що, але. Тепер я думаю, може частинками його і прибирати, і декорувати заново, тому що я, ну, щоб тут прибрати, потрібно все винести. Це буде складно. Почну, напевно, з цієї зони. Капець, вже пройшла година з початку відео, але якщо ще 2 годинки, то може я і впораюсь. Спочатку додам ось цей постер. Якщо чесно, я прям дуже не люблю замінювати постери, але біда в тому, що вони роблять, не знаю, відсотків 30 всієї атмосфери у мене в кімнаті, тому кожного сезону доводиться їх змінювати. Цій рамці прям дуже сильно пасує цей малюнок, і цей постер, він завжди стоїть ось тут, для того, щоб сховати оці дебільні провода. Наступною буде ваза, моя улюблена, яку мені подарував чоловік на нашу річницю весілля разом з квітами. І тут будуть штучні квіти, але, правда, не знаю які. Я купила півонії, дуже гарні. Але в мене ще є з минулого року, який також потрібно кудись дівати. І я думаю, робити монобукет чи поєднати квіти. Ось такі гарні квіти у мене в цих трьох коробках. Єдине, що вони дуже довгі і їх потрібно буде, напевно, підрізати. Але дивіться, які, наче справжні. Я, до речі, півонії купувала в трьох різних кольорах. Рожеві, білі і біло-рожеві, для того, щоб вони виглядали максимально природньо. Все, я закінчила, і насправді я боялася, що я купила забагато квітів, а вийшло, як на мене, прямо от, ну, майже ідеально. Під вазою я вирішила поставити ось цю цукерницю, тому що, ну, не знаю, вона така прикольна, яскрава, можна її використовувати не тільки на Новий рік. На цукерки не звертаємо уваги. <laughs> Вирішила її поставити на пані Боварі, щоб більше кольору додати. І саме час поритися в своїй торбі з декором.
Ось лампа моя. Обожнюю цю лампу. Ці сердечка я сама ліпила, тому ви бачите, що вони <laughs> не зовсім рівно і рівномірно стоять. Мені з цієї сторони більше подобається, ніж з цієї, тому що тут щось їх так багато, а тут якось прикольніше. Ставлю її ось сюди. Поки що картина вимальовується ось така. Звичайно, при денному світлі воно набагато все гарніше, тому що кольори більш яскраві стають. Але, ну, наче вже і так непогано. Хочу дістати свої вишеньки і качку. Он вони. Блін! Окей, це було дуже легко пофіксити. Вишні я буду ставити з цієї сторони під плакатом, а качечку ось тут, на колонку. Потрібно цю гарненьку свічку десь поставити ще. Я думаю, ось тут її місце. Прийшла ідея використати це відерце з попкорном як вазу під квіти, хоча воно легеньке, і я думаю, може не тримати. Ну і плюс в мене дуже багато ваз. Але, блін, ніяк не можу вирішити, <laughs> чи прикольна ідея і які використати ось ці тюльпани, чи ось ці білі квіти. Хоча білі квіти мені потрібні під мою вазу з мушлями. Тепер я тут розставлю ще золоті підсвічники. Блін, тільки куди тебе ставити? Ось тут. Ну і поки що, напевно, все. Я знаю, що виглядає, наче його всього багато, але я так люблю цей максималізм, що просто капець. Але у мене є ще простір над телевізором. Минулого року там була ось така гірлянда сердечок, але у мене є ще один варіант гірлянди з бантиками та ось такими перлами. І я не знаю, який краще. Все-таки перемогли червоні сердечка. Наступною жертвою, напевно, буде килим, але не цей, а он той. Правда, я не знаю, я його замовляла на Тему, і він виявився не такий, який я б хотіла, але вже пройшло майже 2 години. Ну, начебто, за годину, може, я ще й впораюсь. Ні, ну йому, звісно, потрібно ще трішки розпрямитися. Але мені подобається. Повернула стіл, і тепер черга дивану, потрібно замінити ці наволочки на подушки. Поки я замінюю наволочки, подивіться, який в мене є брелок. І він реально фоткає. Капець. Все, диван тепер готовий, на черзі полички. Взагалі, в ідеалі потрібно тут повністю все перескладати, але у мене немає сил. Можливо, якось потім просто тут поприбираю, повитираю пилюку і розкладу якийсь декор. І потім мені залишиться тільки ось ця зона. Лягти відпочити, напевно, це було справді помилкою.
Я старший брат, а у вас?
Зосередимося на тобі. Думав, це зрозуміло. Батьки живуть разом?
Ось ця ваза у мене стоїть на поличках, і зараз буду намагатися підібрати квіти для неї. Тільки подивіться, яка краса вийшла. Ой, прикольно. Вони у мене стоять ось тут. Блін, не падай. А ось ця ваза у мене буде для ось цих тюльпанів. Блін, якось пустовато. Але в мене залишилось ще трішки ось цих. Я ще спробую поєднати, якщо буде прикольно, то залишу. Я змогла. Я щось з цього зробила. Вибачте, але з цією частиною я впоралась без вас, <laughs> тому що я щось забула, що я знімаю відео. Тут у мене косметика, квіти, які я з вами робила, підставка для маркерів, чашка, квітка, <laughs> підсвічник і лампа. Все. Що ти виключився? Залишилось тільки пропилососити фінальний раз і все. А, ну ще потрібно постери змінити, але, напевно, не сьогодні. Я так не люблю це робити. Напевно, якось в інший раз. Все, це і є фінальний результат. В принципі, ось так виглядає моя бібліотека півроку на рік. <laughs> З середини зими і аж до початку осені. Ось так детальніше спробую зараз вам показати. Воно, коли буде день, буде набагато все прикольніше виглядати, тому що воно буде, ну, яскравіше всі ці речі. Ось, за рік я прочитала зараз <laughs> 3 книги. Потрібно справді переробити щось на поличках, тому що, ну, тут уже якийсь хаос. Це я тут таки залишаю, <laughs> тому що я його ніяк не можу, ну, дозбирати. І ось таке у мене робоче місце. А ось це, до речі, зараз мій найулюбленіший запах, воно пахне мені печивом. Я дуже хотіла собі парфуми з запахом печива, купила ось цей спрей для тіла, а тепер ще й купила цей парфуми, але вони ще не встигли мені прийти. Але такий божественний запах, я зараз ним попшикаю всі квіти. Це мій невеликий лайфхак, я завжди ось ці штучні квіти прискаю якимось ароматом, і кімната пахне дуже довго, тому що вони ж якби з тканини, а на тканині дуже добре ось всі ці парфуми тримаються. Довше, ніж на шкірі. Все. Дуже рада, що ви провели зі мною. Ой, до речі, скільки часу? Майже 4 години я це все робила, але я впоралась. До зустрічі у нових відео.